Так?
Ну як же?
Посвідчення. Тут проживаєте?
В гості їду.
Ось. У вас ззаді лампочка одна не працює, прошу хлопці номер, щоб ми знали.
Давайте подивимося.
Любий, який посвідчення.
А є підстави для того, щоб вам їх показувати?
Ну, можливо, є.
Які?
Ну, у вас не працює, я, ну, е, згідно тридцять п'ятого, у вас не працюючий е, освітлений номер.
Так вам видно номер, що я не видно?
Ну, його не видно за ну, одна лампочка працює.
Одна лампочка працює? Видно номер?
А якщо є прописано, що якщо номерний знак не читається з відстані більш ніж, е, менш ніж п'ятдесят
Ви коли мене зупинили, ви бачили, що в мене ззаді цей знак не світить, чи як ви мене зупинили?
Ну, я вас коли зупинив, коли підходив до автомобіля, я вже це побачив.
Ага. Так, а підстава зупинки яка тоді?
Просто перевірка документів, нічний час, вечір. Ну, я розумію, що ви зараз будете сказати, що нема такої підстави.
Нема такої підстави. Правильно.
Згідно, ось, я вам зараз не скажу точний номер.
Угу. Закону України про правовий режим воєнного стану там нема такої підстави теж. Там є посилання на постанову сто п'ятнадцять п'ятдесят шість, але там такі самі підстави, як і в статті тридцять п'ять.
Восьмий пункт, сьомого З вами согласен.
Ну, так те ж саме, там немає нічого нового.
Добре, не буду з вами ссоритися, споритися. Пожелаю вам гарного вечора.
Навзаєм.